По-перше, Артуре, хотілося б запитати, який настрій в команди перед дуже важливим поєдинком, важкий виїзд з команди, яка здобула впевнену перемогу в минулому турі. Який настрій в команди?
Настрій команди бойовий, їдемо за перемогою, хочемо забрати три очка.
Початком сезону команда більше задоволена чи не задоволена?
Я думаю, більш задоволена, якби ще останню гру не програли, то було б добре.
Ну, тобі вдалося на ось цьому дорослому професійному рівні в матчі ще з Кременем забити дебютний м'яч. Які емоції тоді були?
Та, звичайно, позитивні емоції були. Забити на професійному рівні гол. Але краще б, щоб команда в кожному матчі перемагала, чим я забив голи.
Ну, скажи, грала команда ось з Поліссям декілька днів тому. Чи корисний був для команди цей поєдинок? І взагалі як оціниш, як зіграли проти лідера першої ліги? Це все-таки трошки, ну, інший рівень, скажімо так.
Да, дуже серйозна команда "Полісся". Було приємно грати і перевірити свої сили на фоні такого суперника. Надіюсь, що, ну, зіграли, я вважаю, що добре. Було б краще, якщо здобули позитивний результат.
Ну, ти там пристрілювався, двічі воротар врятував команду суперника. Це, можна сказати, що була пристрілка?
Надіюсь, що так, з Вінницею заб'ю.